Це важко було не побачити. Це, напевно, що той такий найкращий момент, коли пішов гриби. Так. Погнали. Один. Один є. Ох, ти що, як він сів вріс. Два. Три. Чотири. Це щось, він трохи змучений. П'ять. Два вкупі. Шість. Але то є файно. Таку файно поставити. Щось нині так і, можливо, і збираю. Що ні, Тузик? Малий. Тихенько, тихенько, не стартуйте так. Не стартуй. Легенько. Дай мені ножик. Я їх хочу почистити.